У межах заходів, приурочених до 80-річчя від дня заснування Ужгородського національного університету, Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді зробило навчальному закладу унікальний подарунок. Провідний консул дипломатичної установи Арон Чех передав модифіковану модель всесвітньо відомого угорського наукового винаходу – тривимірного тіла під назвою «Ґембец», на якому зазначено рік заснування університету.
Amikor mi az idén évelején megtudtuk, hogy az idén ünnepli az Ungvári Nemzeti Egyetem az alapításának a 80.
Коли ми дізналися, що університет цього року святкуватиме своє 80-річчя, то міркували з генеральним консулом про те, щоб подарувати закладу щось гарне та відповідне цій події.
évfordulóját, akkor főkonzul úrral abba gondolkodtunk, hogy valami szép, ehhez az alkalomhoz kapcsolódó ajándékot szeretnénk adni az egyetem részére.
Я зв'язалася з винахідниками цього предмету, які з великою радістю відгукнулися на нашу ініціативу.
Én felvettem a kapcsolatot a professzorokkal, a feltalálókkal, akik nagyon nagy örömmel fogadták a mi kezdeményezésünket, annál is inkább, mert Domonkos professzor minden alkalommal elmondta nekem, hogy az ukrajnai helyzet Kárpátalja nagyon-nagyon megérinti őket, figyelemmel kísérik a helyzetet, és nagyon-nagyon nagy örömmel vesznek részt egy ilyen kezdeményezésben.
Тим паче, що професор Домонкош висловив свою стурбованість подіями в Україні та ситуацією на Закарпатті, і вони з великою радістю долучилися до нашої ініціативи. Тоді ми звернулися до ректора університету з нашою пропозицією, і він теж був радий, і ми отримали позитивний відгук. Тоді ми розпочали виготовлення саме цього екземпляру Ґембеца.
Ekkor megkerestük az egyetemnek a vezetését, és hát rektor úr részéről is rögtön egy nagyon-nagyon pozitív hozzáállást kaptunk.
Професор спершу впевнився в тому, що серійний номер 1945 є вільним, адже коли йдеться про унікальний екземпляр, то його випускають під певним числом тільки в одному екземплярі.
Ekkor kezdtük el a gömböc gyártását. Professzor úrék először is meg kellett, hogy nézzék, hogy az 1945-ös szám szabad-e, mert illi ezt a gömböcöt adni, hiszen az egyetem ma ünnepli, ma vannak a megemlékezések, az ünnepi rendezvények, hogy ma ezt a gömböcöt akkor a rektor úrék számára át tudjuk adni.
Ми були дуже раді, коли отримали від професора позитивну відповідь, що число 1945 ще вільне. Тоді було розпочато виготовлення, і сьогодні, в день народження університету, ми мали можливість вручити цей екземпляр Ґембеца університету.
Én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, hiszen a mai világban a tudományoknak, a fiatalok, az ifjúság, a hallgatók felé való fordulása, hogy rá irányítsuk a figyelmet a tudományokra, a feltalálásokra nagyon fontos.
Я вважаю, що це дуже важливо, адже у наш час наука має привернути увагу молоді, і в цьому важливу роль відіграють саме винаходи. Окрім унікальної моделі Ґембец, виготовленої зі спеціального сплаву, Генеральне консульство передало університету ще дві навчальні моделі, які використовуватимуть під час занять. Одну з них отримав Українсько-угорський освітньо-науковий інститут УжНУ.
Számunkra ez nagyon érdekes dolog.
Для нас це цікава подія, і не тільки через те, що це цікавий угорський винахід, але й тому, що ми отримали його для навчання наших студентів, для того, аби показати їм, що таке геометрія, що таке фізика та що таке рівновага.
Nem csak azért, mert ez egy igazi érdekes magyar találmány, hanem azért is, mert ezt megkaptuk, hogy az diákjainknak mutassuk. Mutassuk, mi az a geometria, mi az a fizika, mi az a egyensúly. Szóval ez egy nagyon érdekes találmány, amit reálisan meg tudjuk mutatni a diákoknak, hogy is működik egy gömböc.
Átadjam önnek az 1945-ben egyedi számozású, az egyetem alapítási évét jelképező gömböcöt.
Сьогоднішня подія є яскравим прикладом багаторічної тісної співпраці нашого закладу з Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді, наголосив ректор Ужгородського національного університету Володимир Смоланка.
Ці дні ми святкуємо дуже визначний ювілей для нашого університету. 80 років тому, 18 жовтня 1945 року, був виданий наказ про створення Ужгородського тоді державного університету. І, звичайно, для нас це велика дата, тому що це дозволяє оцінити, що ми пережили, що прожили, які наші здобутки, і оцінити, які наші перспективи, намітити їх. Тому це дуже важлива для нас подія. Звичайно, будуть проведені сьогодні урочистості, І ми дуже хочемо, я хочу використати цю нагоду, щоб поздоровити всіх наших викладачів, студентів і взагалі всіх жителів міста Ужгорода і нашого краю, тому що на сьогоднішній день, я думаю, немає сім'ї в Закарпатській області, яка не пов'язана таким або чином з Ужгородським національним університетом. Сьогоднішня подія для нас дуже важлива, тому що це унікальний подарунок, і ми знаємо, що лише в декількох університетах такий гембец знаходиться, такий унікальний інноваційний подарунок. Це ми дуже це цінуємо. І це є свідченням такої багаторічної співпраці нашої з Генеральним консульством Угорської Республіки, а також це є свідченням сили науки.
Модель «Ґембец» розміщено у фоє головного корпусу університету в Музеї наук.